Наприкінці тунелю яскраве світло сліпої зірки. Підошви на сухому листі залишить слід. Тиша під шкірою б'ється пульс, і треба жити. Я більше, може, не повернуся, а може, я з тобою залишусь, залишуся попелом на губах, залишуся полум'ям в очах, у твоїх руках подихом вітру, залишуся снігом на щоці, залишуся світлом вдалині, я тобі залишуся світлом. Наприкінці тунелю яскраве світло, і я йду, іду виженою травою, тонким льодом. Не плач, я болю, не боюся, її там немає. Я більше, може, не повернуся, а може, я з тобою залишусь. Залишуся попелом на губах, залишуся полум'ям в очах, у твоїх руках подихом вітру, залишуся снігом на щоці, залишуся світлом вдалині, я тобі залишуся світлом. Залишуся попелом на губах, залишуся полум'ям в очах, у твоїх руках подихом вітру, залишуся снігом на щоці, залишуся світлом вдалині, я тобі залишуся світлом. Наприкінці тунелю яскраве світло сліпої зірки. Підошви на сухому листі залишать слід. Те ще під шкірою б'ється пульс, і треба жити. Я більше, може, не повернуся, а може, я з тобою залишусь, залишуся попелом на губах, залишуся полум'ям в очах, у твоїх руках подихом вітру, залишуся снігом на щоці, залишуся світлом вдалині, я тобі залишуся світлом. Наприкінці тунелю яскраве світло, і я йду, іду виженою травою, тонким льодом. Не плач, я болю, не боюся, її там немає. Я більше, може, не повернуся, а може, я з тобою залишусь. Залишуся попелом на губах, залишуся полум'ям в очах, у твоїх руках подихом вітру, залишуся снігом на щоці, залишуся світлом вдалині, я тобі залишуся світлом. Залишуся попелом на губах, залишуся полум'ям в очах, у твоїх руках подихом вітру, залишуся снігом на щоці, залишуся світлом вдалині, я тобі залишуся світлом. Наприкінці тунелю яскраве світло сліпої зірки. Підошви на сухому листі залишать слід. Те ще під шкірою б'ється пульс, і треба жити. Я більше, може, не повернуся, а може, я з тобою залишусь, залишуся попелом на губах, залишуся полум'ям в очах, у твоїх руках подихом вітру, Залишуся снігом на щоці, залишуся світлом вдалині, я тобі залишуся світлом. Наприкінці тунелю яскраве світло, і я йду, іду виженою травою, тонким льодом. Не плач, я болю, не боюся, її там немає. Я більше, може, не повернуся, а може, я з тобою залишусь. Залишуся попелом на губах, залишуся полум'ям в очах, у твоїх руках подихом вітру, залишуся снігом на щоці, залишуся світлом вдалині, я тобі залишуся світлом. Залишуся попелом на губах, залишуся полум'ям в очах, у твоїх руках подихом вітру, залишуся снігом на щоці, залишуся світлом вдалині, я тобі залишуся світлом.